В Києві, в будинку вчених, по вулиці Володимирська, 45А, пройшла презентація книги відомого громадського діяча, колишнього мера Києва Івана Салія. В книзі про Київ і моїх сучасників викладені факти про відбудову та реконструкцію міста. Особлива увага приділена Андріївському узвозу та Подолу. Надана інформація про нове підприємництво за часів головування Івана Салія. Є розділи про експертів в галузі будівництва, політики, розповіді про столичну інтелігенцію, керівників держави. В залі були присутні відомі політики, громадські діячі, діячі культури та мистецтв. Далі пряма мова.
В чому ідея нашого зібрання? Що я прошу? Почитати, знайти можливість висловити свої побажання по фотографіям, по підписам, по фактам. Я думаю, що ми 1000 екземплярів, це так, пробний, будемо вважати, варіант. Я все-таки вважаю, що ідея писати про сучасників найскладніша. Я коли думав про Януковича півроку, знайшов фразу, кажу, якби я писав про Леніна, мені було б безпечніше, і мені б повірили. <laughs> Я, звісно, з теми сплив, але ти зобов'язувала мене сам формат книжки, все рівно. От. То я хотів би наголосити, що ми чекаємо від вас зауважень, доповнень, і я чесно скажу, є багато ще гідних людей, бо якщо почитати деякі наші газети, то тільки гідні такі, хто далеко виїхав, і весь час розповідають, як тут було погано. Але якщо ми їх читали, або таке весь час, все-таки треба пишатись тим часом, в якому ми живемо, бачити позитиви, які сьогодні є, а найголовніше бачити вас, красивих, позитивних, розумних людей, які сьогодні в фонді культури. Дякую вам.
Отже, шановна громада, хто має книжку, то матиме книжку. Там все, що ми хотіли з дружиною сказати, воно сказано. А річ у тім, що ми знайомі з Іваном Миколайовичем фактично з Андріївського узвозу, з того часу, коли відтворювався славнозвісний будинок номер 13. Ірина Малахова була архітектором-реставратором цього будинку, а вашому доповідачеві пощастило прошкряпати все горище сантиметр за сантиметром, і те, що там було знайдено, понад 100 предметів, воно сьогодні є експонатами музею Булгакова. Це одна справа. З Іваном Миколайовичем зустрічались і в цей період, і потім, і завжди було приємно відчувати не тільки дружній потиск мужньої флотської руки, але й відчувати те тепло, той жар душі, як він випромінює повсякчас.
І в книжці я сказав там коротенько, і зараз повторю, Іван Миколайович вирізняється з-поміж всіх тих, хто був і є при владі, тим, що він випереджає свій час. Він його випереджав тоді, коли був секретарем райкому партії Подільського району, коли він перший підняв блакитно-жовтий прапор перед своїм будинком, а вже потім Київрада підняла. І оця його свідома українськість, ця його свідома позиція громадянина і України, і Києва, оце є його окрасою. І те, що книжка врешті побачила світ, це теж величезне свято для нас усіх киян. Тому Івану Миколайовичу за все й вам. Хай щастить. Много літа.
Дякую вам, мере, дякую і за хороші спогади, і нариси про наш Київ. А я скажу, що я працював ще в театрі Франка десь 80-ті роки. Прийшов Іван Миколайович до нас, якраз була така буремний такий час, бо коли вже ми говорили десь відкрито те, що думали і так далі. І він прийшов до нас, акторів, сказати про свою позицію. Тоді йшла ще боротьба за Верховну Раду, за щось йшла боротьба. І в нього хтось з моїх колег спитав: Іван Миколайович, ви такий принциповий, ви такий чесний, а якби оце кликав вас Володимир Васильович Щербицький і сказав би: а ну, Іван Миколайович, скажи про свою позицію. Він так завмер, і ми всі завмерли. Позиція була у всіх, але чи ти ж її скажеш? І він, пересилюючи себе, сказав: я, повірте мені, сказав би те, що я думаю. І от колись в якійсь з книжок його, він каже, що коли Щербицького Володимира Васильовича вже відсторонили від влади, і він стояв біля вікна, так вони були на одному зібранні, і Іван Миколайович пересилив себе, підійшов до нього і сказав: Володимир Васильович, я той Салій, якого ви колись били і потім відсторонили.
Поділ не дав.
Але я, каже, хочу вам сказати, що я вас, Володимир Васильович, поважав і поважаю. Я хочу, щоб ви це знали. Оце принциповість Івана Миколайовича Салія.
Спасибі велике за надану можливість висловити свої думки. То з чого розпочати? З Івана Миколаївича чи з книжки? Ну, мабуть, це поєднано, тому що в книжці Іван Миколайович визначив той шлях, окреслив, вірніше, той шлях, який він пройшов, а разом з ним пройшли десятки, сотні, тисячі і мільйони людей. Я завжди задавав питання, ну, от дивіться, ми багато читаємо дореволюційний період, Революційний, після війни дуже багато книжок, і художніх, і історичних. А от період останніх десятиріч ми ж практично його і не бачимо. Ну, скажімо, так, є герої сам про себе, політик, він написав сам про себе, там опублікував щось, таких дуже багато книжок. Але показати життя сучасників, як розвивалось місто Київ, хто його робив із людей, із героїв, саме у цій книжці, на мій погляд, Іван Миколайович висвітлив, чудово висвітлив. І я б цю книжку навіть назвав би, ну, знаєте, такий концепт. На підставі цієї книжки можна написати сотні книжок, тому що там дуже багато періодів. І Іван Миколайович так замахнувся, що, мабуть, він те буде робити і далі, аби тільки його підтримали. Безумовно, там буде багато дискусій, і вони вже сьогодні ведуться. Але ця книжка, я її вчора читав, вона правдива. Вона констатує, вона пише правду того періоду і тих людей. Критики я там не бачив, щоб її було дуже багато, можливо, в зв'язку з тим, що ювілей, Іван Миколайович, ну так, більш дипломатично, толерантно, навіть не в своєму дусі, так акуратненько це зглажував. Але він все вистраждав і все написав. Іван Миколайович неординарна людина. Я Івана Миколайовича знаю з часів учоби в КПІ, правда, я з ним там ніколи не зустрічався. І тільки в книжці, де випускники відомі КПІ, там ми з ним на одній сторінці, дві фотографії. Я коли вітав його, йому про це напомнив. Але таку ярку особистість не можна не запам'ятати. І коли Іван Миколайович брав інтерв'ю, я про те сказав йому. Він дійсно сміливо, ну, на відміну від нас тут більшості присутніх, єдиний, а може один із небагатьох, хто може сказати правду і сказати в вічі. Він не задумається, чим це буде чревато для нього, як відобразиться на його долі, життю, біографії і все остальне. Тому не випадково така смілива людина, як він, зробив перший крок перед 90-м роком. Хотів вступити в дискусію з Володимиром Васильовичем, але пройшли роки, він сам про це в книжці написав. Каже, да, я програв би дискусію, тому що по молодості я взявся за ту дискусію, але навряд чи я її Виграв, бо він чесно це признає, як кожна людина десь щось яку робить помилку. Але те, що він хватав на льоту, от прогресивне, коли він бачив, що треба його розвивати, він це робив все життя. Я з ним сталкивався вже працюючи в Київміськбуді заступником. Ідея у нас тоді була нагодувати будівельників на будівельному майданчику гарячою їжею. Це, ну, таке революційне було на той час. Іван Миколайович підтримав, і ми збудували в районі на Подолі. Він туди приїжджав, всі ці організаційні питання брав на себе і вирішував. Він був чудовим мером міста Києва. Хто б що не говорив, повірте, я давно в київській владі, при владі, не кажучи там про державні посади. Київ дуже добре знаю і людей. Він взявся чудово. І в місті гірше не було б, якби він не продовжив ту роботу, але йому завадила знову таки прямота, принциповість і боротьба за місто Київ. Він, знаєте, на чому постраждав, але він захистив киян і постраждав тою роботою. Він ходив по дворам, він збирав нас. Кожному знаходилась там робота. Це і має так робити керівник міста. То, що кажуть, політик має керувати, ну, мабуть, він політично має бути підготовлений, але конкретними справами, так, як робив Іван Миколайович. І ще одну деталь про Івана Миколайовича, тому що у нього ж ювілей був недавно, треба все добре казати про нього, я казати не буду критикувати. Він перший після Магдебурзького права, хто зробив реформу. Жодних реформ до цього не було. Хто слідкує за історією, ви можете це запам'ятати. Він перший зробив децентралізацію влади в місті Києві. Передав землю, майно районам. І районні сесії вирішували свою долю. От того і місто розвивалося краще. На жаль, після того пройшло час, коли в місті не було чого роздавати, почали назад прибирати все в місто, щоб було чим керувати. Тому, коли свято було Івана Миколайовича, день його народження, людей було маса. Це ж при тому, що не пропрацював Іван Миколайович мером міста десятки років, а більше всього він був в опалі, але прийшли люди, тобто вони прийшли по зову серця і душі, прийшли його привітати. Тому це неординарна людина. Те, що він робив, ще історія покаже, пройде багато років і розкаже, тому що Борис Ілліч про це дуже чудово сказав, що це неординарна особистість. І я хочу сказати, Я дуже захоплююся і вражений віршами Бориса Ілліча, я їх все життя читаю. І я пам'ятаю вірш Бориса Ілліча, в 64-му році, здається, він написав, а він актуальний ще більше сьогодні, ніж колись. «Зрадник» називається. Бо ми вважали, що зрадники під час війни, а в житті вони, до речі, є. Це ті, хто й правду не скаже. Я буквально 3 секунди, це короткий такий вірш, але я, Борис Ілліч, з вашого дозволу. А зрадник завжди продає когось. Вірніш когось, він перепродує комусь, щоб за навар купить когось на перепродаж, бо платить собою неспроможний вже з причини тої, що сам собі самому не існують. Але мене дивують покупці. Невже ж так важко зрештою збагнути, що вмить, як продають тобі когось, тебе ж самого, йолопе, купують на перепродаж. Іван Миколаївич, він завжди був прямою людиною, і йому не стидно буде, що він когось підвів або десь по життю запродав. Здоров'я і щастя з прошедшим днем народження, Іван Миколаївич.
Знаєте, дуже приємно, що така атмосфера завжди, от, яка оточує сьогодні Івана Миколайовича, така неформальна, в хорошому розумінні слова. Я пам'ятаю це, от Стас згадав, період комсомольського знамені, цей абсолютно неординарний, да, абсолютно неординарний перший секретар райкому партії тоді, ну, от, наше сприйняття тоді партійного чиновника, да, який застібнутий на всі пуговиці, повністю такий закритий.
1,5 мільйони накпа, 1,5 мільйони накпа.
І тут от це все відбувається, відбувається відбудова Андріївського узвозу, тобто Поділ взагалі стає таким, ну, всі ж ми пам'ятаємо, всі дорослі тут сидять, здебільшого, ми пам'ятаємо, який Поділ був до того, як Іван Миколайович очолив район і так далі. У мене є доручення Леоніда Даниловича, він сьогодні збирався прийти, але просто фізично сьогодні не вийшло, тому що така, ну, Іван Миколайович знає, відрядження за відрядженням, від'їзди його. Тому я передам це привітання. Єдине, я хотів би, зараз хвилиночку, якщо можна, я перехоплю. Я хотів би прочитати тільки одну фразу, до речі, з цього привітання, яка, як на мене, продовжує просто тему. От всі почали говорити, почали питати, говорити, а оця фраза продовжує тему. От Леонід Данилович написав: ознайомлення з вашою книгою викликало у мене, ну у нього, не в мене, І таке запитання, а кого сьогоднішні кияни пам'ятають серед можновладців? І він сам відповідає, звісно річ, ім'я Івана Салія з теплотою згадає велика кількість людей, бо на всіх посадах, які ви займали, головною турботою були саме вони, київські мешканці. Я можу від себе додати, що саме так, ми, кияни, ми тут живемо і ми пам'ятаємо це. І інколи я задаю сам, на жаль, не досить часто, але інколи зустрічаю Івана Миколайовича, задаю запитання, от те ж саме. Я вибачаю, що в святковий день такій презентації книги ми говоримо про проблеми київські, але не можна не говорити, що відбувається з нашою столицею, на що перетворюється столиця взагалі. Це не Манхеттен, це не Нью-Йорк, я не знаю. От я буквально вчора розповідав, чи позавчора Івану Миколайовичу, що відбувається довкола вулиці Ковпака, де я живу, де зруйновані ці будинки невеликі, і зараз будуються там 30-поверхівки і так далі. Тому я від себе просто додам, що я як журналіст щиро вдячний вам за те, що в усіх аудиторіях, формальних, неформальних, ви досі і зараз, і книжками своїми продовжуєте цю тему розвитку і захисту Києва. А ми будемо допомагати. Це хороша ідея, я готовий вписатися в цю асамблею, якщо візьмете.
Скажеш Леоніду Даниловичу, під диктофон пише.
Добре, добре, звичайно. Так що я вам бажаю всього найкращого. Мені, знаєте, остання фраза чи крайня. Як журналісту було взагалі настільки дивно, коли от різне уособлення Салія. Я читав його книжки, починаю читати, який слог, яке слово. Тому велике вам спасибі, будьте таким же, от, не треба краще, будьте таким, який ви є, Іван Миколайович. Я вам передаю вітання від Леоніда Даниловича.
Ну, шановні друзі, ідея, що всі погані президенти і всі погані начальники в Україні повинна бути закрита після моєї книжки раз назавжди. Кожен з них, кожен з президентів, по-перше, я їх особисто знав, а так як мій далечний земляк, і це далеко, я до його рідного села доїхав взимку, приїхав, поки не було де вертольот посадити з Путіним, вони дорогу розширили, посеред поля на дорогу сідали, потім поїхали, де вони там вечеряли, там цілий будиночок околі, там взагалі на 5, на 10 чоловік і воду прямо, ну не з річки, а з джерела пив. То вони там були, я просто як настоящий патріот вважав, що це вивчав я так перед тим, що написати. Леонід Данилович був сказав, що тему ви ще побачите Україну без Кучми. І ми повинні були свідомі, що ті Політичні акції, Україна без Кучми, все це було ж не просто так. Все, що ми дуже слаблювали себе цим, і не завжди президенти діють так, як ми їм дозволяємо. Як дозволяє зовнішня, і яка внутрішня ситуація. І тому ця проблематика відношення до керівників, не всі погані. Ну, а от Іван Васильович, наприклад, підтвердив, я це зафіксував, що самим кращим переговорником по газу був Кучма. Бо Кучма і летів сам до Єльцина, сам дружив, ну, з Єльциним то він дружив, здоров'я не жаліючи, я вам підтверджую, потім говорив, Господі. От він, знаєте, з чином одним Царство Небесне, ми дружив, і був газ і по 50, а потім, як там написано, Іван Васильович каже, він домовиться, ніхто не знав потім деталі, як і зараз Віктор Федорович там деталі, ми не знаємо, про що домовлялися. От. А потім їхали наші міністри і казали, ми порішали вопрос. <laughs> От. Так що я б хотів наголосити, що наші очільники держави потрібно <laughs> розуміти їх і думати про майбутнє, а не шукати недоліки в тих попередниках, скажімо. Вони зробили свої вклад і свою велику справу.
І я думаю, що наступить цей час, будуть відповідальні люди, буде програма. Але Іван Миколайович, чому я від будівельників хотів би сказати, він один або один з самих перших, який був у відрядженні в Білорусі. Білорусі рядом держава, де він побачив всі будівельні домобудівні комбінати переоснащені. Іван Миколайович брав нас за руку, віз в Білорусі і показував, дивіться, як на сьогоднішній день, в сучасний час працюють люди. Іван Миколайович брав, організовував будівельників, вів в Італію, теж відвозив, щоб я хотів вам доповісти, що сьогодні в нас, до великого жалю, в нашій державі ні один, думаю, будівний комбінат не переоснащений. Тому я і говорю, що я дивуюся і хотів би побажати йому дуже багато ще здоров'я, багато довгих років життя. Я дивуюся його енергії, він захватується, він пише книжки, займається будівництвом, займається політикою, займається організацією. Він сьогодні очолює наглядову раду Асоціацію будматеріалів, випускників будматеріалів України. Один із асоціацій, яка на сьогоднішній день активно працює. Він нас, будівельників, закрутив до тих пір, поки ми не возродили роботу будівельної палати України. Ми її восстановили і при допомозі Івана Миколайовича, я думаю, що вона теж запрацює. Я вам дуже дякую. Дай Бог вам здоров'я і удачі, надійних друзів.
Дякую.